І я сьогодні з радістю оголошую, що ми надаємо сто п'ятдесят стволів для артилерії, яка вперше за понад двадцять років буде виготовлена у Сполученому Королівстві і буквально за декілька тижнів розпочне постачатися в Україну. Я також оголошую, що ми будемо постачати нову мобільну систему П П О, яка називається Greyhawk, яка співфінансована з Данією, і вона покликана задовольнити потреби України. І ми продовжимо тренувати українських військових на додачу до п'ятдесяти тисяч, яких ми вже натренували в Сполученому Королівстві. Ми працюватимемо з союзниками, щоб наростити цю роботу.
Ми домовились про щонайменше три і шість мільярдів доларів щорічної військової допомоги Україні. Стільки, скільки це буде потрібно, плюс підготували рішення про ще три мільярди доларів від російських активів. І загалом тільки на цей рік ми маємо вийти на шість кома шість мільярдів доларів від Британії. Не можемо і реально забувати, який вклад робить Україна. Війна двадцять четвертого року десь коштувала для України щодо забезпечення сил оборони біля ста мільярдів, з яких сорок мільярдів – це вклад України, тридцять п'ять Сполучених Штатів, Європа двадцять п'ять. Ось приблизно вклад кожного з нас. Тому ми бачимо саме міцність в цьому союзі. І показуємо, що Україна, який робить вклад. Безумовно, найвищі – це люди, але ви бачите і відсоток щодо грошей. Дякую.
Під час ваших сьогоднішніх перемовин російський дрон атакував центр Києва. Як ви сприймаєте такий привіт від російської сторони?
В тому, що стосується удару дроном сьогодні, дивіться, це нагадування для всіх нас, що бачать українці кожен день. І це реалізується для нас, але це щоденна загроза. І для мене цей дроновий удар – це просто нагадування насправді про те, що Україна бачить кожного дня, і нагадування про те, що ця війна принесена російською агресією. Це не просто незаконна війна, але нам потрібно мати тривалий мир для України. Дякую.
Пане президенте.
Ми передамо привіт їм також.